Підірвалася моя група на міні. Три чоловіка триста. Я самий тяжкий. А два двісті сразу. Я по дорозі почав захльобуватися кровлею, ну, дирка ж у голові була. Пацани впхали мені трубку в нос, в аптечці в мене достали, щоб я почав дихати. І все, винесли мене на дорогу, де їхав евак, забрав мене і <clears throat> повезли мене до Курахова в перву, перший медпункт, <clears throat> де стабілізували моє давле... ну, моє состояние, а вже оттуда відправили на Дніпро.
Звертаємось е, до фонду "Відновлення добробут". Е, Всіх небайдужих людей просимо відкрити збір для мого чоловіка на реабілітацію.
Підтримайте мій збір, будь ласка. Все буде Україна!